У серпні німецькі війська почали потужний наступ на Ленінград. З півночі на Карельський перешийок і на Ленінград завдавала удару фінська південно-східна армія, а німецька група армій «Північ» під командуванням генерал-фельдмаршала Вільгельма фон Леєба намагалася прорватися з півдня через Лугу. На далеких підступах до міста ворог зустрів запеклий опір і був зупинений за 20-30 кілометрів від Ленінграда. 5 вересня командування Ленінградським фронтом перейшло до маршала Ворошилова, а 8 вересня супротивник оволодів Шліссельбургом і відрізав Ленінград із суші. Почалася блокада міста. Через 2 дні після цього командування Ленінградським фронтом прийняв генерал армії Жуков. 18 вересня після кількох невдалих спроб узяти місто штурмом Гітлер віддав найсуворіший наказ – капітуляцію Ленінграда не приймати, навіть якщо її пропонуватимуть. З перших же днів блокади фашисти почали обстрілювати і бомбардувати місто. Основною їхньою метою, за визнанням самих німців, було руйнування житлових будинків і винищування мешканців Ленінграда. Разом з жителями приміських районів у блокадному кільці опинилися 2 мільйони 887 тисяч чоловік, з них близько 400 тисяч дітей. Ленінград виявився майже без запасів харчів і палива. В листопаді 1941 року норма видачі хліба на людину за робочою карткою складала 250 грамів, а за службовою 125 грамів на добу. Перші хворі на виснаження з'явилися в лікарнях на початку листопада 1941 року, а вже до кінця місяця від голоду і холоду загинуло понад 11 тисяч людей. За грудень 1941 року померло майже 53 тисячі мирних жителів, і це перевищило річну смертність у Ленінграді за 1940 рік. Порятунок полягав у будівництві зимової дороги по льоду Ладожського озера. 20 листопада, коли товщина льоду досягла 180 мм, на лід вийшли кінні обози. 22 листопада – машини. Двотонні вантажівки везли лише по 2-3 мішки, але навіть при такому обмеженні кілька машин затонуло. Пізніше до вантажівок прикріплювали сани, це зменшувало тиск на лід і збільшувало кількість вантажу. Загальна довжина дороги життя складала приблизно 30 кілометрів. На льоду були обладнані пункти технічної допомоги, заправки, харчування і медпункти. Сама траса переносилася залежно від погодних і військових умов. Супротивник не припиняв бомбардування і артилерійських обстрілів дороги. На 29 листопада 1941 року вже було втрачено 52 машини, а до 6 грудня втрати склали 126 машин. Для охорони траси було створено дві оборонні смуги за 8-12 кілометрів від берега, зайнятого ворогом. На льоду побудували доти, сніжно-крижані окопи, установили кулеметні точки. Протиповітряна оборона здійснювалася зенітними засобами і винищувальною авіацією. Дорога життя діяла всю зиму 1941-42 року і до останнього дня, поки не почав танути лід.
З 16 по 21 квітня автомашини рухалися по суцільній воді. З 20 квітня з траси були зняті всі автомашини ЗИС-5, бо тільки за цей день провалилося під лід десь 80 машин. На початку грудня 1942 року було затверджено план операції «Іскра» для прориву блокади. Задум операції полягав у тому, щоб зустрічними ударами двох фронтів – Ленінградського і Волховського – розгромити угруповання ворога на Шлісельбурзько-Синявинському виступі довжиною 12-16 кілометрів. Уздовж лівого берега Неви, зайнятого німцями, було вирито 2-3 лінії ровів, що з'єднувалися ходами з численними дотами. Вони були прикриті мережею дротових загороджень, мінних полів та інших перешкод. Кожний кілометр фронту прострілювали 12 артилерійських гармат, 12 станкових, 22 ручних кулемета, 75 автоматів. У смузі наступу нашої армії з боку міста було сконцентровано 1873 гармати і міномета. У середньому на кожний кілометр фронту припадало 144 гармати і міномета. Це вдвічі перевищувало щільність радянської артилерії при контрнаступі під Сталінградом. 12 січня 1942 року о 9 годині 30 хвилин ворожі позиції накрили залпи гармат і мінометів, кількість яких сягала за 4,5 тисячі. Об 11:50 почалася атака. 18 січня після активних вуличних боїв було звільнено Шлісельбург, а до кінця дня південне узбережжя Ладозького озера. Таким чином утворився коридор завширшки 8-11 кілометрів, і Ленінград дістав сухопутний зв'язок із країною. Небувалий випадок в історії воєн. Могутній наступ вівся зсередини, з території зачиненого облогою, величезного міста, яке потерпало від невимовних нестатків. Довідка. Від голоду під час блокади загинуло за офіційними радянськими даними приблизно 642 тисячі чоловік. За іншими оцінками – до 850 тисяч. Тільки 27 січня 1944 року, через 880 днів після початку, блокада міста була остаточно ліквідована. На цей час у місті залишалося 560 тисяч мешканців, уп'ятеро менше, ніж на початку блокади.